Раніше ми про це не морочились, але часи міняються, друзі. Мене, звичайно, це трішки напрягає як спеціаліста, тому що мені немає куди продихнути. Як тільки з цим начебто устаканилося, потрібно щось нове робити. З іншої сторони, ну, такі наші реалії, друзі, до цього також треба приспособлюватися, тому що якщо ми це не зробимо з вами, зробить наш конкурент або, не дай Боже, якийсь заграничний інтернет-магазин, умовно. Як заводити аудиторію, тюнінги під нішу, це вже трішки я пробіглася. Якщо будуть у вас питання, уточнення, що це таке, давайте розберемо якесь на прикладі та інше. Пишіть вашу нішу, можливо, у вас є якась база даних, давайте, щоб на прикладі ми це розбирали, це буде дуже класно і вам корисно, да, бо на вашому прикладі розберемо якусь ситуацію. Можливо, зробити розбір так на Ютубі вашої якоїсь там ситуації було б прикольно. І іншим буде контент, безумовно. Щодо Чорної п'ятниці, дивіться, друзі, я оці дві презентації залишаю. Вони, мені здається, дуже потужні. Я ще не зустрічала таких максимально конкретизованих, класних презентацій у Гугла. Календарик вони нам тут, бачите, персоналізований малювали про Миколая. Дивіться, теж Миколая дев'ятнадцятого грудня, Різдво період, Новий рік – це все те, що ми будемо з вами використовувати для того, щоб масштабувати наш e-commerce. Пам'ятайте, Чорна п'ятниця – це як жнива у наших аграріїв. Це один із самих топових періодів, коли весь e-commerce у всьому світі заробляє. Ну і тим паче це ж саме Різдво. Тому це дуже важливо пробігтися по періодам, коли запускаємося, коли не запускаємося, в які періоди наші топові якісь е, такі значки.